У Польщі затримали двох волинських журналістів, які проводили розслідування щодо вантажних перевезень на російсько-польському кордоні. Про це йдеться на сайті Район.in.ua. Редактора Юрія Конкевича та відеооператора Олександра Пілюка затримали 7 березня під час фіксації перетину вантажівками кордону між Калінінградською областю РФ та Республікою Польща. Як пише Район Ін'юа, згідно з редакційним завданням журналісти мали дослідити тему вантажних перевезень, оцінити вантажопотік і з'ясувати, який транспорт використовується для перетину кордону – польський чи російський. Також планувалося поспілкуватися з очевидцями та експертами для оцінки масштабів такої торгівлі. Приблизно о 13:10 за місцевим часом журналістів затримали працівники поліції в кількості 5-6 осіб у місті Браніво. Інформаційне агентство пише, що поліція відібрала особисте майно журналістів. Два смартфони, два фотоапарати, особистий макбук, карти пам'яті, мікрофони, павербанки і навіть селфі-палиці. Причиною затримання працівники поліції назвали те, що журналісти занадто довго фотографували критичну інфраструктуру, а саме російські вагони скрапленого газу. Крім того, за словами Район Ін'юа, вони обшукали автомобіль без згоди журналістів. З рюкзака, який був в автомобілі, вилучили редакційний ноутбук, три мікрофони, навушники, обладнання для світла та інші особисті речі. Польські поліцейські відмовили у дзвінку консулу, редакції та родичам без пояснень причин. Також працівники польської поліції, за твердженням інформаційного агентства, видалили на місці затримання більшість фото та відеодоказів. Станом на вечір 9 березня, як стверджує Район Ін'юа, прикордонники привезли журналістів на пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин та видворили з країни. Редакція Район Ін'юа звернулася до органів державної влади України та Польщі з проханням належно відреагувати на цей інцидент.